Контракт або кілер та зануда. Таку назву має остання у цьому році прем'єра Коломийського театру. Її постанову здійснив івано-франківський режисер Андрій Луценко. Епіцентр подій – номер готелю. Саме там доля звела двох зовсім не схожих людей. Що було далі, знає Мар'яна Мацьків.
Ральф Мілан працює на мафію. Його високо цінують за професіоналізм і чисту роботу при ліквідації небезпечних свідків. Франсуа Піньйон – хронічний невдаха і зануда, якого кинула дружина. Кілер намагається виконати найважливіше замовлення у своїй кар'єрі, але заважає сусід по номеру, який намагається покінчити життя самогубством. Така, на перший погляд, проста зав'язка розвивається в п'єсі з неймовірною стрімкістю, примушуючи глядача дочекатися фіналу. І в цьому немала заслуга як постановочної групи, так і акторів.
Я щасливий, що знову випала нагода, третя постановка в цьому театрі, в академічному Коломийському, і це приємно. Я надзвичайно задоволений спілкуванням.
Виділяється робота цікавою сценографією від львівського художника Мар'яна Савицького. Із озерківчанами митець співпрацює доволі часто і, як зізнається, з великим задоволенням.
Працюю в різних театрах України, і повірте, що Коломийський театр – це не компліментаж, це направду так, він має свою ауру. Шикарна трупа, направду шикарна. Розумієте, так сформована трупа, знаєте, як глина, з неї можна ліпити що хочеш.
Прем'єра комедії зробила багато відкриттів у Коломийському театрі. Зокрема, це була перша робота для художниці по костюмах Мілени Ключки. По-новому постав перед глядачами артист Роман Мардарій. А вперше у прем'єрному складі на сцену вийшли актори Катерина Юрковська та Ігор Воробйов.
Дякуючи нашому режисеру, нашим колегам, кожна репетиція була дуже цікава, вона дуже швидко проходила, тому що ми від неї отримали колосальне задоволення. Від кожної репетиції.
У роботі над створенням вистави відзначився навіть коломийський журналіст Дмитро Карп'як. Він є автором перекладу п'єси Френсіса Вебера «Контракт» з російської на українську мову. Загалом прем'єра пройшла успішно, адже глядачі люблять комедії, де у центрі уваги прості люди зі своїми бажаннями і розчаруваннями. Тим паче, якщо комедія якісна за змістом та грою акторів.